Всім привіт, з вами Владислав, і це моє третє відео. І сьогодні ми йдемо на мій любимий сервер. Погнали! Вибираємо режим. Запам'ятайте. Режим має бути офігенним. Хоп. Вибираємо, наприклад, от той режим. Він мені дуже подобається, цей режим. Погн... Зачекайте. Нам треба чуть-чуть почекати. Нам треба чуть-чуть почекати, бо у нас затримка йде. От. І все, ми погнали. Все, погнали. Робимо хатку. Так, робимо хату. Беремо то. Так, беремо верстак тоді. А, тут у нас когось. Так, тоді будуємо хату. Люки. То. Тоді. То у нас. Погнали. Все. То. То тоді. Тоді. Тут просто так криво якось так не ідеально. Але виходить у мене якось. Погнали. Тут, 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 тут. Люки, люки. Люки, люки, люки. Тут у нас залишається кілка. Ну, коротше, не будемо на годину дивитися, нам тут не важно. Важно, щоб ми, у нас гарно побудувалось. Хоби нас оцінили як віп. Як супер віп. Тому отут будуємо супер хату віп. Віп хата. Кстати, підпишіться і поставте лайк на цей канал. Тут випускається багато нового і інтересного по Майнкрафту і по Роблоксу. Так, от тут поставили зверху. Ой, я бачу, там якийсь ігрок будує. Тозенько. Але ми з ним підглядувати не будемо. Ми з ним не бандюган не щоб підглядувати. Бо ми з не бінокль, щоб за кимось підглядувати. Тому не будемо підглядувати.
Тому ем, так ставимо в мою хатку тут ось от таку пилочку. Для ногтиків, правда. Якщо що, це був прикол. Так, у нас тоді тут буде озерце. Таке гарненьке, дуже гарненьке. Я навіть такі будував озерце, щоб не було офігеть. Я просто спец в будівництві. Я супер спец в будівництві. От я тут будую озерце, вот таке. У мене вийшло. Бачите, тут так не як в простому Майнкрафті, але хай буде. От ми побудували тут. Тепер тут треба добувати якісь квіточки. У нас буде пшеничка в нашому. У нас, ну, тут буде пшеничка, в принципі. Ну, там є в простому Майнкрафті пшеничка, але ми такою використаємося. А що, нема різниці, яка пшеничка? Саме головне пшеничка є. Тут будуємо, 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 будуємо. Ой, якось промазав, я просто мацаю багато, от, бачите. Я як мацаю. Так, тут у нас тоді, так, то нам не потрібно. Угу. Хм, все що нам поставити. О, типа метеорит летить в нашу хату. Є. Тут у нас тоді так, типа, метеорит прилетить. Типа метеорит прилетів на нас. Але на тому ми закритись не будемо. Пух. А літаюча тарелка. Похоже на літаючу тарелку. То запустила літаючу тарелку. І давайте перестанемо робити мем, а продовжимо. Тоді отак от робимо. Типа метеорит, метеорит влетів в нашу хату.
Ага. І тут у нас тоді літає сия тарелька. Така літаюча тарелку тут треба встановити, яка спасе от ту хату. І, і, бо в тій хаті є землянини, і, тих, і там є п'ять землянинів, і типу та літаюча тарелька має тих п'ять землянинів спасти. Ой, у нас от стільки все залишилося. Я, в принципі, не знаю, скільки то. Але яка різниця? Бачите, у нас там бар'єр, то ми там не будемо будувати. Просто там старика і так хай буде. Ну, то злітаюча тарілка може бути форми якої угодно. Вона запускає свій чудо-лазер. Прям от в ту. Свій лазерний луч так от запускає. От сюди. От. Прям в антероїд. Я тут його так називаю. Тобто астероїд. Вот. Що я так от криво зігзагами зробив. Але то можна зараз поправити. Я просто чуть-чуть мацаю. Але то нічого. І добавимо другий луч тоді. Вот. Тоді тут ми заламаємо. Тут, типу, отак, отак. Ну, то просто так. Для красоты. Красота, то красота. Ну, я сам таки маски липом. Угу. Угу. Все, тарілка готова. Тепер чекаємо. Але не можемо це тут додати. Селянинів все можемо заспавнити тут. Які нічого не підозрівають, що на них впаде астероїд. Ага, точно, тут не можна. Тепер чекаємо. Поки покупаємося. Пардине, пар-пардине, панткіні, папардине, пардине, пар-пардине. Ну так, давайте все декору від мене додамо. Від мене все треба якогось. Опа, то боком отак, отак. Типу то у нас така світлова лампа. Я забув, як вона називається, але хай так буде називатися. Світлова лампа. Ну, хай так буде називатися. Я її так не буду називати.
І прикольчик від мене. Ту, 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 ду, ту, ду, ту, дум. То був прикольчик від мене. А зараз. Пуп, пуп. Ну, дві хвилини. Якихось там пройшло дві хвилини. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-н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 а. То ми вирізаємо кусочок. Та-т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 а. Бачите? Я професіонал в паркурі. Уіп! Так, треба попасть в воду. Якщо я попаду так, якщо я попаду з першого разу в воду, ви ставите лайк. Все, ставте лайк. Ну, чекаємо. О, за двадцять шість секунд, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ту-ту-ту-ту і піу. Ну, ставлю, ну, жовтеньке, жовтеньке ставлю. Нормально, нормально. О, я грати в Minecraft. Я і так граю в Minecraft, не важно. Фізика тут точно. А як ти то зробив? Слухай, що за магія? Ну, тобі поставлю. Що це таке? Що це таке? А ми що мали ігри будувати? О, це що, ресторанчик? А як в нього зайти? Стоп! Стоп! Йому поставлю зелененьке. Так тобі я поставлю. Хм... Ну я тобі поставлю Оранжевеньке. Ну, то таке середненько погане. Ну, нормально, в принципі. Ну, ну середненько то. То середненько. М. О, телек. Ой, а я не знав, що ми просто телек будемо давати. Посибочка вийшла. Ого, який телек. У мене такого нема. Ну, є покрутіше. PlayStation п'ять. Ну так, iPhone! Я завжди мрію про iPhone, але то просто. У мене Android. Ну, під колір телефона ставлю. Ні, я ставлю тобі жовтенький, чувак. Я тобі жовтенький ставлю. О, зитель, носатий, здорово. Носатик. Ой-ой-ой-ой. Що за колдеха? А ні, я ставлю тобі зелений, чувак. Тан. Тан. О, моя постройка. Ну. Ну. Бляха. Що мені делать? О! Два чувака поставили зелененьке. Значить, я на другому місці. Так, ва- тобі я поставлю оранжеву. Ну, за iPhone поставлю, правда, оранжеву. Але респект. Респект зразу тобі, чувак. Тобі зразу треба респект. Респект. О, це респект мені це. Тільки хто то є. Не важно. Ну тобі ставимо. Так, отстойчик. О, ні. Ні, я тобі ставлю отстой. Повний. Але моя постройка лучше. Я буду червоне завжди ставити. О, дивись, тат! Фейсбук. Ого, Фейсбук. Мій люба... Моя любима програма. Чи я... Що то? Напишіть в коментарях, що таке, бо я забув. Пух. О! А при чому тут мило з айфоном? Та жартую. Не при чому. Але при чому все-таки? Тун. Гав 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 гав. Ну хто? А ну я на какому місці? Ефіг. Чи що то? Я, короче, забув. Називається. Папа! Всім папа!